Добрий день! Розглянемо тему створення акту перерахунку послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкової території. Акт перерахунку створюється для проведення перерахунків за житлово-комунальні послуги в разі зміни умов надання послуг. Для цього необхідно зайти в підсистему «Облік комунальних послуг» в модуль «Акти претензії». Зверніть увагу, перед тим як створювати документ «Акт перерахунку», необхідно сформувати рахунки за житлово-комунальні послуги за поточний період. У реєстрі «Акти претензії» виконати наступні дії. У полі «Період» вибрати необхідний період. Зверніть увагу, формування актів можливо тільки у відкритому періоді для перерахунку нарахувань попередніх періодів. Встановити курсор в табличну частину вікна та по пункту меню «Реєстр», «Створити» або по клавіші Insert вибрати вид документу «Акт перерахунку». На вкладці «Реквізити» заповнити наступні поля: номер, дата від, у полі «Особовий рахунок» по клавіші еф три із запропонованого переліку вибрати необхідний особовий рахунок. Споживач заповнюється автоматично після заповнення поля «Особовий рахунок». У полі «Виконавець» обрати особу, яка відповідальна за усунення проблеми. Натискаємо ОК. Коментар в довільній формі за потребою. У полі «Тип розподілу» вибрати тип розподілу перерахунку – будинок, підрозділ, особовий рахунок. В нашому випадку особовий рахунок. Метод розрахунку послуги. Вибрати необхідний метод із запропонованого списку. В нашому випадку обираємо без метода. Послугу для перерахунку обрати необхідне із наявних у даному особовому рахунку. Період перерахунку. Вказати період, за який необхідно виконати перерахунок.
Причина перерахунку. Вибрати із запропонованого списку причину перерахунку, в нашому випадку за середньодобовим. Відсоток зменшення. Прописується відсоток зменшення перерахунку. Причому, якщо в полі «Причина перерахунку» буде зазначено за середньодобовим, то відсоток зменшення буде загальний відсоток за період перерахунку. А якщо зазначено перебої з надання послуг, то відсоток прописується добовий. На вкладці «Специфікація» відображається рахунок за той період, в якому необхідно виконати перерахунок. Встановити курсор на вкладку «Реквізити». В полі «Статус» змінити статус на «Затверджений». У вікні «Документ» натиснути клавішу «Так». Встановити курсор на вкладку «Результати». В табличній частині вікна буде відображатись результат перерахунку. Закриваємо вікно. В результаті таких дій з'явиться документ зі статусом «Затверджений» у вікні «Акти претензії». Дякуємо за перегляд!